Нехай Господь нас всіх благословить міцним здоров'ям, морем благ земних, і гілочки верби, мов рушники квітчасті, Христові тихо стеляться до ніг. Вербна неділя – один з великих церковних свят. Це свято було введено в честь входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні Його страждань і розп'яття. Згідно з переказами, в цей день Ісус відвідав Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали його, коли він в'їжджав у місто на ослі, вистилаючи дорогу пальмовими гілками. Оскільки на наших територіях пальми не ростуть, їх замінили на гілки верби, що символізують зародження нового життя і пробудження природи. У цей день люди намагаються освітити гілочки верби в церкві, адже вони вважаються своєрідним оберегом дому, їх вішають біля ікон, що нібито приносить здоров'я і достаток. Виходячи з церкви у вербну неділю, люди легко торкаються один одного лозою, примовляючи: «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля».
Верба б'є, не я б'ю, я тиждень, Великдень, уже недалечко. Червоне яєчко.
А зараз ми спробуємо виготовити гілочки верби власноруч.
Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя, хай несуть у серце радість Воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові.